І тут чую його голос. Боже, я думала, що мені серце розірветься. Чуйка, інтуїція така була, і він як, ну я кажу, то чого ти їдеш? Ну, бо так треба. Кажу, Яна, не мовчи, кажи мені бігом. Ось Васька загинув. Кажу, як загинув? Кажу, я не вірю. Видно, що так як він завжди був такий усміхнений. Так і на фотографії він такий усміхнений. Каже, мама, а ми тата не взяли. Як ми сюди прийшли, зайшли в кімнату. Я кажу, як тата не взяли? Ну, фотографії ми тата не взяли зі собою. Мене звати Мандовська Тетяна, я приїхала з Львівської області, Червоноградського району, міста Радехова, який межується із Львівською, між Львовом і Волиню. У нас таке містечко невеличке. Маю двоє дітей. Старший хлопчик 12 років, називається Денис, і дівчинка 4 рочки, Єлизавета, просто Ліза. Чоловік Мандовський Василь Анатолійович, 93-го року народження, загинув 9 вересня 22-го року в Херсонська область, населений пункт Сухий Ставок. Йому назавжди 29. Тут 24 лютого ми ще з дітьми спимо, і тут дзвінок. Дивлюся, коханий чоловік дзвонить. Думаю, ну що ж то таке, що так рано він дзвонить до мене. Думаю, 8 година ранку, він знає, що він на роботу їде в ті годині. Він каже, що ти спиш? Я кажу, ну та, сплю. Кажу, що я маю робити? Кажу, 8 година, ще до нього так. Кажу, ну а що робити? Кажу, ми спимо з дітьми, 8 година ранку. Каже, вставай, каже, війна. Я кажу, як війна? Я так, як і лежала, так зразу сіла. Каже, ти ж включи телевізор. Я включила телевізор, дивлюся, точно. Війна, і ми так з ним ще переговорили. Він каже, я, певно, буду їхати. І я кажу, та ж не їдь, ну та війна, давай ми до тебе приїдемо. Ну, я не знаю, добре, давай я йду до роботи. Ну і тут він не дзвонив, бо там, ну, не можна говорити, бо на будові був, обід, дзвонить до мене. <clears throat> Я рішив, я їду додому. Я почала плакати, просити, не їдь. Він каже, як так, я воював там ті роки, то як я зараз не піду, коли вже повномасштабна війна. Кажу, я не можу так сидіти просто в Польщі, скласти руки.
Він за кордоном.
Він за кордоном був, так. Я кажу, ну та ти не один, ну та багато таких є. Ой, та що ти думаєш, усі будуть сидіти, та ми приїдемо. Я їду і ще один. Ми вже вирішили, ми вечором виїжджаємо. Ну, я просила його не їхати. Ну, він мене не послухав, коли в нас завжди ми так рішали всі питання разом. Ну, і почалося.
3 дні побув в частині, ну і відправили його на схід. Був він на сході, в червню приїхав він, після, ну, відколи він поїхав 26-го, тільки в червню він тоді приїхав на пару днів, бо приїхав я по хлопців, там був новоспечений батальйон, і він приїхав по хлопців. Його він так як був командиром, і його відправили за хлопцями. Трошки теж він такий в мене жулік був, що десь там пару днів, але що він не буде в частині, він мусив бути вдома. Він будь-що писав, будь-що робив.
Він сумував за вами.
Він такий, що от так як там хлопці, а я не поїду додому, що я буду на 2 дні їхати чи на 3. Я ліпш, ну, для чого я буду туди, назад? Він ні, він там навіть день, два, чи міг навіть приїхати вечором. Там після обіду 4-та година, йому зранку вже треба було їхати, він все одно, хоч на декілька годин, але щоб побути з нами. Він такий жук був, що він будь-що писав, він там в інтернеті всі закони, то все вичитав, вичитав, аби приїхати, аби побути з нами. Отак то він тоді поїхав, приїхав, ну, там, поки там формували, то він був вдома, потім він назад поїхав в частину, поїхали вони теж в сторону Сходу. І він навіть вийшов до мене подзвонити на камеру, я не встигла підняти трубку, він дзвонив на телефон. І я тільки чую, був такий був, все. Я думаю, Боже, хоч би почути його голос. І не вибиваю навіть малої на телефоні, бо в мене телефон не записує розмову, я навіть взяла малої телефон, щоб записати розмову. Думаю, ну не дай Боже, вона остання, ну думаю, ну хоч би щось, хоч десь та й щось почути. І чую, там хлопці говорять, чийсь телефон лежить, там ще були розмови. І тут чую його голос. Боже, я думала, що мій серце розірветься. А потім за деякий час дзвонить і каже, кажу, що там, Ася? Каже, ай, каже, зая, бо він мене постійно зая казав. Зая, зая, зая.
Лагідно.
То в нас якось таке, не знаю, так само по собі зая, зая, та й зая. У нас навіть сусіди, о, дві заї йдуть, казали. <laughs> Каже, зая, зая. О, і це, дві ракети попало в той будинок.
Коли оце ви чули звук, то друг
То було, та, його був друг, він дуже так, ну, переживав. То все, я кажу, ну а ти що? Кажу, то що, каже, біг витягувати решта хлопці, кажуть, ті всі, що лишилися, ще що могли ходити, то, каже, ті всі побігли витаску, каже, та мене, каже, ти не повіриш, каже, мене тою хвилею так кидало постійно, що я кажу, взагалі не знаю, як ще в мене, каже, череп цілий. Але була тріщина в черепі, були, ну, контузія, то я навіть <laughs> ще мови не веду, там ще з там тих років була контузія, їх тоді відправили назад на частину, на Яворів. І Він каже, добре, що мене потягнуло до тебе подзвонити в той день, в той час, бо, каже, я якби лишився всередині, каже, я би вже, каже, Та.
Янголо-охоронець відвів.
Каже, мене щось потягнуло, каже, вже пізніше. Каже, ти знаєш, каже, мене якби потягнуло вийти і до тебе подзвонити. Каже, бо якби я не вийшов, каже, там пряме влучання в нашу кімнату, каже, було. Спонтанно ми купили машину, таку, звичайну «Жигульку», дев'ятку, звичайну таку простеньку машину для наших доріг, то є в самий раз. Бо у нас так ліпше машини не кончить, то цей. І каже, візьмемо, треба буде, во, тьощі, каже, треба п'єца повозити, то все на п'єца, бо буде міняти. І ми в той час ще поїхали цією машиною, <laughs> у Руми з'їздили. Він нас возив, де ну тільки можна. Побували втрьох, ну, ми в Червоноград їздили, він нас возив дитячих дітей, та як розважальний центр. Ми були під Львовом, у нас такий парк є дуже гарний, Уруру, ми туди їздили. Ми спонтанно вечором переговорили, ми зранку сіли, поїхали в Карпати. От він так, їдем, їдем. Поки я є, їдем.
Легкий дуже на підйом був.
Хто тебе потім, хто вас потім, каже, повезе? Я кажу, як то хто нас повезе? Ти повезеш? І він постійно мовчав. Він якби у той раз, як він тоді після того часу в Яру приїхав, він якби відчував, він всюди хотів нас звозити. Каже, а хто тебе? Каже, а хто вас потім повезе? Кажу, ну як то, ну та ж ти. Ну, знаєш, всяке буває, ну то війна. Отак. І ми 16 серпня він вже поїхав в частину, а там на Херсонщині каже, я не знаю, як то буде. Я кажу, ну як ти не знаєш, як то буде? І він так схилив голову і так каже, я не знаю, як то буде. Він якби відчував оце, що він їде і він вже більше не повернеться. Він навіть мені казав, вже, ну, не в очі, а як вони вже їхали в ешелоні на Херсон, він каже, кажу, ну яка в тебе чуйка? Він каже, погано. Кажу, що ти думаєш? Каже, я думаю, що я вже не вернуся. Він сам.
Він прямо так казав.
Він прям так мені і сказав, у нього просто чуйка і інтуїція така була. І він як, ну я кажу, то чого ти їдеш? Ну, бо так треба. Він мені потім це сказав, ну, наша остання розмова була 8 вересня за 4:45 дня. Він подзвонив. Ми ще перед тим з ним говорили, щогодини він дзвонив на пару секунд. Що ти, як ти? Добре, давай, бо мене кличуть. Чи там, ну що ви там, що ти робиш? Кажу, там мала там в садіку, чи там завела до садіку, там щось во. Добре, добре, давай я ще потім подзвоню. Щогодини, в мене навіть скріншот є зроблені, то щогодини по пару секунд, там до хвилини часу ми з ним говорили.
Кажу, бережи себе, знаю, що в тебе, кажу, вдома діти, я тебе чекаю, бережи себе, кажу, не думай, кажу, про когось, кажу, що може, як би там не звучало, кажу, пам'ятай, що я в тебе, кажу, лишаюся сама. Кажу, в мене двоє дітей. Кажу, і ти сам прекрасно знаєш, що я лишаюся сама на білому світі. Бо тому, ну, мама, старенька мама є, ну то таке, мама теж 64 роки, то, ну, стара вже жіночка. Каже, я думав, що хлопці, ті, що служили зі мною, ті, що взагалі служили в 14-му році, що вони прийдуть, що дійсно вони прийдуть так, як має бути. А, каже, прийшли одиниці. І в подальшому одиниці прийшли з тих, що служили ще в 14-х, 15-х, ну і далі роках.
Не схотіла людина.
Ну, виходить так, що вже ну, не знаю чому, ну, він так далі думає, вони приїдуть, ми дамо їм тягла, каже, і буде все добре, Україна буде далі наша. А каже, як я прийшов, каже, нас тут одиниці, молодь, каже, нічого не знаю, нічого не розумію, бо що він зразу сказав, що буде тяжко. Що тяжко, каже, бо я побачив, що, ну, тяжко. І 9-го ми з ним, він прожив від нашого останнього дзвінка рівно, плюс-мінус 12 годин. Він загинув п'ята плюс-мінус по п'ятій, коло п'ятої ранку. І в той час, я вже буду говорила по порядку, мені сниться сон, що я, якби яма, якби окоп, якби щось. І я так над нею, і я якби в його втягну, і так ззаді мене дерева, отак, о, як ялинки тако ростуть. Але то не ялинки були, а такі ось звичайні дерева, але так рідко. Боже, ну якась така дурня мені сниться, ну що тут таке? Ну я б навіть значення тому не придала. Бо в нього був виключений телефон, я в нього вже подзвонити не могла, і він сказав, я подзвоню при першій можливості. Ну, і можливості вже не було. Бо я, ну, встала, все, зранку, то була субота. І мені, знаєте, і на душі мені якби все якби легше, мені так, мені добре стало. Думаю, якось так ні тривоги нема так на душі, ні нічого, ну та я так нічого. Ну, тут я пішла до сусідки, і дзвонить до мене братува, та як чоловіка, рідного брата жінка. І я беру трубку, і вона мені каже, ну, починаю говорити: привіт, як ти, що ти? Кажу, Яна, що сталося? Вона називається Яна. Вона мовчить. Кажу, Яна, кажи, що сталося? Бо я зразу знаю, як вона дзвонить, значить щось не то, бо не може такого бути. Каже, я не знаю, як тобі сказати. Я кажу, ну та кажи вже, як є. І вона далі мовчить. Кажу, Яна, не мовчи, кажи мені бігом. Ось Васька загинув. Кажу, як загинув? Кажу, я не вірю. Кажу, загинув. Кажу, я не вірю. Кажу, ну я тобі кажу. Кажу, не віриш, подзвони до Вови. Кажу, я не вірю, поки я не побачу фотографії, що дійсно він загинув. Бо з ним недалеко від нього ще був його рідний брат, він на танку, а той в піхоті, ну, недалеко вони одне від одного були. І як потім він казав, каже, та я був, каже, в пару кілометрах від нього. Каже, якби я знав, каже, то я би танком, каже, зразу там би заїхав. Але, каже, я ж не знав того.
О, і той во. І вона мені сказала, каже, я поки не побачу фотографії, доти я не повірю. І навіть братові довгий час не казали, йому сказали десь перед п'ятою, він зразу подзвонив до Яни, щоб Яна подзвонила до мене, бо він не міг мені сказати того. І вечором десь по 8-й мені приходить на Viber фотографія, що дійсно він загинув. Я тоді подивилася, дивлюсь, точно він, навіть так на фотографії видно, що так як він завжди був такий усміхнений. Так і на фотографії він такий усміхнений. Навіть хто бачив, казав, ну, бо я не показувала, але я тоді, ну, сусіди приходили вже до мене, бо ми жили на сйомній квартирі, я була, ну, сама з дітьми. То вже пізній вечір був, до мами сказала, кажу, мама, не приходь, я хочу побути сама. І сусіди навіть прийшли, і так, ну, фотографія на телефоні висвітлена. Навіть сусідка каже, ну, каже, як за життя сміявся, каже, так і при смерті. Каже, він був такий, такий усміхнений, він і був. Я тут сиджу вечеряю, щось дивлюся, дивлюся, ну, приходить фотографія, і я побачила, що то Василь. І, ну, в нас же по Радехові чутки ходили, що тут, а якби вже Василь загинув, але ще підтвердження, ну, не було. І малий чув розмову, і малий прийшов, як каже, мама, то правда? Я кажу, так. Він зразу побачив, і я кажу, візьми Лізу, йди до хати. І я вийшла на двір, бо я не хотіла, щоб, ну, ні малий, ні мала, тим більше то бачила. Я зразу, у нас двоповерховий будинок, мало, ну, там небагато квартир, у нас така бесідочка там була. І я сіла в ту бесідку і так почала плакати, і щоб так вже діти не чули, ну, малий зразу побачив, а малі, я сказала вже після похорону, я їй сказала, що тато <clears throat> наш на небі, вона постійно, чого тато не дзвонить, бо вона завжди знала, що тато дзвонить, чого тато не дзвонить, чого то, я їй ніяк не могла сказати, а вже після похорону я вже їй сказала, кажу, що тато на небі, тато тепер нас з неба буде оберігати. Ну, вона маленька, вона ще не розуміє, вона ще по нинішній день навіть говорить, а коли тато приїде, вже не питається, чого не дзвонить, їй вже то прийшло, а вже чого тато мій не приїжджає, а коли він приїде. Постійно такі в неї запитання навіть по нинішній день. От навіть приїхали, в мене в хаті стоїть портрет, ну, чоловіка, все. І каже, мама, а ми тата не взяли. Як ми сюди прийшли, зайшли в кімнату. Я кажу, як тата не взяли?
Ну, фотографії ми тата не взяли зі собою. Думаю, Боже, а вона привикла, що в хаті має бути фотографія тата. Та каже, вона каже, мама, ми тата не взяли. Думаю, Боже, ну, а я ще й хотіла взяти зі собою фотографію. Ну, і поставлю собі, хай буде. Ну, на телефоні фотографії то не то, а таке, що його є, то вже є. Я кажу, Лізочка, ми забулися. Ну, мама, каже до мене. Я кажу, ну нічого, доця. Але якось, ну, так теж сказала, думаю, тата не взяли. Я думаю, як ми тата не взяли? Думаю, що вона вже знову щось може буде говорити. Але нічого, так. Він мав нагороду за часів АТО, ветеран війни, і так там і пише, учасник бойових дій, і отримав недавно хрест героя. Ну, чекаємо ще державної нагороди від президента. Надіємося, що все-таки він заслужив, він був старший, він був по званню, він був старший сержант, він не був просто, ну, та, що цей.
Він заслужив 100%. Так, дуже високе звання.
Ну, <clears throat> так як йому обіцяли дати план, ми хотіли построїти свій будинок. Ще невеличкий, на що би вистачило, помаленьку, але хотіли построїти, побудувати будинок, виховувати дітей, потім внуків, як він завжди до мене казав, на старості набудемося і насидимося. Не набулися, не насиділися разом, бо теж так є.
Ай, добре, давайте я вас обійму. Я вам вдячна, дуже вдячна.
Вам, кажу, дякуємо теж, що за такий фонд, що ви такі є, що ви надаєте жінкам можливість і взагалі поспілкуватися в такому колі, бо, ну, кожна людина в іншому місті не завжди є такі теж жінки, з якими можна так поспілкуватися відверто, поділитися, щось почути, щось і своє розказати.
Все буде добре.
Ну, та, теж дуже, дуже дякуємо вам. І вам всього-всього найкращого, процвітання, всього самого-самого.
Дякуємо. Дякуємо.